Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день, подарований Богом для нас. Ще один рік, який додає Бог до нашого життя. Я всіх вас хотів би привітати з Новим роком, побажати вам гарного здоров'я, успіху, найголовніше миру нашій країні.
Та ще ж Катя є, це має бути.
Бруківщики. Бруківка є, де робочі? Зараз Чи ні? Всі на рибалочку, окунь приїхав.
Ось такий гарний чудовий ранок сьогодні в нашому селі. І ми знову зібралися, щоб попрацювати. Сьогодні буде працювати команда, яка займається бруківкою. Нам потрібно підготувати територію, прибрати і попідтягувати ось ці хвостики, які залишилися нам з минулого року.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти продлив наше життя, наділив здоров'ям, дозволив вступити в новий рік. І ми бажаємо продовжити в цьому році цю працю на цьому будівництві. Сьогодні ми зібрались, тому молимо, Ти прибудь з нами, благослови нас, наділи здоров'ям, бережи від травм і дай сили і мудрості цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
Ту задню, задню тропінку і замести оцю територію ще, ще раз піском.
Задача нашої команди на сьогодні прибрати ось цю всю територію, забрати з цієї бруківки сніг, засипати її піском і ось щітками цю всю територію бруківку перетерти для того, щоб ущільнити ось цей пісочок.
Хто добре робить, по два мадівки дадуть.
Щиро дякуємо сестричкам, які попіклувалися і зготували для нас
Свіжі налисники поступили. Свіжі налисники беріть, Славіку.
І тобі, і тим тобі.
ось такі смачненькі булочки. Дякуємо братику Толіку за те, що він піклується про своїх братів, щоб вони мали з чим попити каву зараз. До нас ось приїхала машина і привезла нам бруківку. Зараз потрібно її
Давай кару, Славік.
швиденько вигрузити і звільнити, відпустити автомобіль.
А ну, одну ту патеку про... Давай тут отако сам.
Дуже дякуємо тобі, Діма, за те, що ти нам привіз, доставив бруківочку та ще й допомагаєш вигружати.
А він не той бус узяв, що зайде, а ну давай.
Перший піддон у нас зламався і досить важкувато приходиться його витягувати.
Та я Взагалі не йде цей.
Ні, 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 там знайшли таке.
Ну, під, під дошки я поклав. Діма, Діма, ну чекай.
Сюди зараз.
Ну гайника цей. Боку стояти, вони бачать, як там Діма. Тепер підкладай, чекай.
Або складіть май.
А ну пробуй, залазить. А ні.
Складіть май, діла.
Ось так досить майстерно і швиденько хлопці його розвернули, і він вже
З цієї сторони дві дошки.
майже на вулиці.
Ти е, забери машину.
На завтра можна вже буде збирати більшу команду і працювати більш великою командою для того, щоб швиденько закласти цю бруківочку.
Та він нижче аж один ряд є.
Сьогодні ми її складемо ось тут, щоб вона не заважала, а завтра будемо підвозити вже до того місця, де буде команда її ось тут буде викладати її. Але зараз потрібно це все прибрати місце. Залишилися ось такі е, недороблені кусочки. Сходинки тут потрібно доробити. Біля самого цоколя потрібно доробити теж. Це забирає досить багато часу, але віримо, що брати до вечора це все встигнуть зробити.
Багато потрібно різати плитки.
Ой, я так люблю це класти, що аж. Як воно? А Тіма, зря, що його навчив. Його вже не видно. Що? Його вже нема. Так, одну пустимо звідси. І широченька мусить йти то.
Ось той процес, про котрий ми на початку з вами говорили, що нам потрібно засипати всю бруківку пісочком і ось так її, його пісочок перегорнути і ущільнити. А тим часом брати ріжуть бруківочку і підготовляють там, де біля самого цоколя потрібно доробити.
Просто багато привіт. Він просто багато привіт.
Тут брати прибирають місце для того, щоб завтра можна було продовжити далі закладати цю бруківку.
У хлопчика.
З цього місця потрібно прибрати сніг. І ми попробували декілька способів, як це зробити. Сьогодні є трошечки морозу і саме сніг прибрати важкувато.
Мішаю?
Ось так дружно працювали сьогодні наші бруківщики.
Болгарка. А болгарка обычно крутится сюда, а то.
Я поняв на себе. Ні, ну я б я пилив блоки сокирянські, то я б сказав, обертав, що в той бік.
Да, да.
Бо в цей бік пустив воно цю кнопку, в мене була хороша болгарка. Кнопку заїло, вона б забило мукою.
Що ви говорите, як він навушники, він не чує нічого.
Все я чую.
А я, але я хет, чуєш? Але я хитрий капну тормозної жидкості во.
Він махає головою, говорить.
А я думаю, щоб не заїдав, дай ще раз капну, воно все розсипалося.
Ну да.
Це правда, це я видів.
Ось таким гарним настроєм працювали наші брати сьогодні. Тут потрібно прибрати ось це сміття, тому що завтра на цьому місці наша команда буде класти вже бруківочку.
Каже, якщо треба, то й приїде.
Ось такий кусочок прибрали, вже готовий на завтра для того, щоб можна було закладати бруківкою. Так що запрошуємо народ, підтягуйтеся, хто вміє це робити. Допомагати тим, хто вміє робити, теж треба комусь підносити, підвозити. Все, що зайве тут заважає, будемо сьогодні прибирати, щоб нічого не залишилося, на завтра була чистенька площадочка. Сніг також треба прибрати, щоб він не заважав завтра працювати. Хоч завтра вже буде плюс температура, але ми для того, щоб прибрати сніг, сьогодні випробували декілька способів. Пробували забирати лопатою його. Важкувато, тому що він трошечки примерз і важко його зривати.
Лише того тобі треба.
Попробували навіть ось такий спосіб. Набирали гарячої води відра і зливали ось ту площадку. І вона досить швиденько розмерзалася. І брати її лопатами очищували відразу, і залишалася от, досить гарненька, чиста площадочка вже.
Твари так роблять ми.
Наша задача на сьогодні в будь-який спосіб прибрати ось цей сніг і підготувати на завтра, щоб можна було працювати і класти бруківочку. За декілька годин важкої праці і наша площадка ось така зробилася. Майже прибрана.
Валіку, де ти се знаходиш? Бруківку кладуть. От, Валік, Валік. А такого, що крепко кладе плітку там. Віру, віру, не знаю. У нього сердечко тако ковтає.
Валік скучає, Петя за тобою самою, так що фронт роботи підготував.
Давай, Валік, дивись, підготовлюємо. Та й в уголочок покладемо і до саду потім беремося.
Петя, це,
Почву, почву на завтра підготовлюю.
це ти сієш чи поливаєш, бо я щось не можу зрозуміти.
Да. Поливаю, поливаю, Славко. Завтра Вовка Осачук має бути. То хороший парень, я мушу підготовити йому путь до плитки. О,
Вовка не підведи, а Петя чекає на тебе.
треба підколінники. Підколінники треба, щоб не забув Тіма взяти.
І підколінники обов'язково візьме, каже.
Цих сто п'ятдесят прийдуть ті, що будуть робити. Робилося, що мало бути тут його
Так, ми робили так, що воно мало бути. Ні, ні, вон прикриє, Ваня мене розморозить. Що там там зараз звідти? Отак треба.
На завтра вже передають потепління, але ми все одно вирішили ось той другий кусочок, ось цей, який залишився в нас ще з снігом, посипати його сіллю. І думаємо, що завтра вже можна буде без проблем працювати на ньому.
Ти їх дірвно Славік брав. Вона. Знаєш, як ми якось раз сіли на кару і сіпаємо подалі.
Дуже дякуємо Славіку за кару, яку він нам дав сьогодні теж на допомогу. Дуже вона нас виручає.
Знаєш? Будемо сіяти.
Тебе, Петя, що зв'язано, як не уливати, то сіяти.
Да-да-да. Тако робимо. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю.
Новим роком вас вітаю.
Чекай, бо я разом з ними це. Це через два часа має показати, так? Да?
Брати вже готують труби, які будуть завтра слугувати нам маяками для того, щоб підготувати рівень для бруківки. Ось так іде підготовка до завтрашнього робочого дня. Ось прийшов до закінчення сьогоднішній день. Дякуємо вам всім, друзі, хто був з нами сьогодні. Дякуємо всім тим, хто працював, хто трудився, хто фінансував, хто молився. Дякуємо всім тим нашим хлопцям, які боронять зараз нашу країну. Дякуємо, друзі, за те, що ви з нами. Хай всіх вас рясно Бог благословить.